Кафе «Вогник» чи не найстаріше у місті. На вулиці Соборній воно з'явилося ще в 70-х роках минулого століття. Сама ж будівля споруджена ще в 19-му. Щоправда, будинок вже давно відселений, а два верхніх поверхи є не що інше, як домівка для безхатченків. Поряд із кафе «Вогник» по сусідству межує дитяча бібліотека, взуттєвий магазин та Національний банк України у Вінницькій області. Саме працівники банку і викликали рятувальників.
В основному постраждало приміщення складське, яке, ну, там прийшлося провести розбирання конструкції, тобто шиферну покрівлю. Збитків, пошкодження будівлі Національного банку немає. Ну, а дана будівля, як ви бачите, знаходиться в аварійному стані. Практично весь дах третього поверху обрушився ну, то не в результаті пожежі, а до того десь в районі між другим і третім поверхом. Тобто таких великих збитків немає.
Центр загоряння – горище складового приміщення кафе. Тому полум'ям пошкоджено, власне, сам склад, кабінет директора, кухню та архів. Рятувальники причину пожежі поки не називають, однак розглядають три версії – підпал, порушення правил протипожежної безпеки та коротке замикання проводки.
Горіла шиферна покрівля, тобто горище даної прибудови. Пошкоджено 120 квадратів шиферної покрівлі, жестяна покрівля. Можливо, будуть розглядатися версії як коротке замикання електромережі, як підпал, так і порушення правил експлуатації пічного опалення.
Самі ж працівники кафе в шоковому стані. Кажуть, те, що на їх робочому місці розпочалась пожежа, навіть не зрозуміли.
Ну, я тако вийшла в двір, вроді б то нічого саме немає, нічого. От, зайшла, подивилася, ніде нічого немає. Я ще пару чоловік відпустила людей, і все, тут приходять хлопці з банка. Та й кажуть, Васька десь там, каже, горить, десь воно там горить. Саме як ото йде. Я відкриваю саме це, і воно прямо тако зверху десь, як то, воно десь вже тліло, тліло, понімаєте, може воно і ніч тліло, може воно вчора саме на щось почалось там, я не знаю. І все, і визвали пожарних, і на цьому все.
Працівники кафе та самі МНСники зізнаються, будинок вже давно знаходиться в аварійному стані. Про це свідчать і трухляві стелі. Тому чи відновить свою роботу «Вогник» – невідомо. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини телеканал Вінниччина.